Слава Україні! Дорогі друзі, ви бачите наші очі, ви знаєте про наші дії, а ви, ви надихнули нас на це. Захистили українці знову вибір кожної громади. Захистили українці кожного зараз, кожного з нас, кожного, хто постав з рабства, кожного, кожного, хто скинув кайдани зубожіння і сказав фальсифікаторам ні. Ми сказали банді геть! Ми сказали банді геть! Ми сказали банді геть! Ми сказали банді геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Дорогі друзі, сьогодні ми так само говоримо кожному нашому побратиму, і Левченку, і Романюку, і Комарницькому, і кожному, кого обрали люди, ви є нашими колегами, ви є народними депутатами, яких обрали люди. І саме ви представлятимете громади і захищатимете їх. За це слово всіх нас, всіх наших лідерів, і Віталія Кличка, і Арсенія Яценюка, і Олега Тягнибока, і Юлії Тимошенко. Ми говоримо, що там, де відбулись фальсифікації, ми ніколи не визнаємо фальсифікацій. Ми ніколи не дамо злочинцям і злодіям сісти поруч з нами або зайти у Верховну Раду. Так само ми чітко говоримо і дивимося в очі кожному з вас. Люстрація в цій країні буде проведена. Люстрація фальсифікаторів, злодіїв та корупціонерів. Ми розуміємо, що кожен, хто сфальсифікував вибори, буде притягнутий, і ми будемо наполягати на цьому до кримінальної відповідальності. Ми обов'язково внесемо в Кримінально-процесуальний кодекс статтю про незастосування строків давності для злочинів, пов'язаних з фальсифікаціями. Ми обов'язково в парламенті наполягатимемо, щоб ті, хто сфальсифікували і розкрадали народні гроші, затримали заборону в подальшому займати будь-які посади. Щоб в подальшому все, що було вкрадено, було повернуто в народний бюджет. Це для нас ключова програма люстрації в країні. Так само, як і я вам доповідаю, що міжнародна підтримка таким нашим діям, такому захисту чесних виборів знаходиться у всьому світі. Віталій Кличко щойно був і отримав рішучу підтримку для всіх, для нас, від уряду Німеччини. Вони підтримують запровадження візових санкцій, арешт рахунків, майна у всій Європі.
Так само, як і ми доб'ємося всіх, хто стоять перед вами, таких самих міжнародних санкцій і на підтримки уряду Канади, і Сполучених Штатів, і всіх інших цивілізованих країн. Банда буде в тюрмі, вона не буде їздити за кордон. Це вже наше завдання в новому парламенті. Це те, що люди давно очікують, і в нашій країні настав час це здійснити. Ми діємо разом, ми продовжуємо боротьбу. Закликаємо кожного з вас, ставаймо разом, боремося, банду геть. Це наша перемога і нас більше. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Ці вибори перемогли люди. Ці вибори – початок дійсно нової, справедливої України для кожного українця. Слава Україні!